Мама в магазин пішла, вдома білочка мала. Нудно білочці самій, зайчику гукає: стій. Друже зайчику, зачекай, разом підемо у гай. Не згадавши ані разу про матусині накази, радо з дому утекла наша білочка мала. Ще й знайшла вона на втіху у гаю смачні горіхи. Та зворотній шлях важкий, ліс і темний, і густий, віття закриває путь, очі з темряви сяйнуть. Хто це, вовк чи сова? Вже малеча ледь жива. Добре, що їжак сусід у гаю побачив слід. Відшукавши бідолах, показав короткий шлях. Ось і більчине житло, тепле та сухе дупло. Хтось на стежці лісовій засвітив ліхтарик свій. Це у сутінках густих зустрічає мама їх. В мами сльози на очах, та уже минає страх. Мамо, матінко, не плач, донечку свою пробач. Мамо лагідна моя, розумніша буду я. Мама доньку пробачає, чаю з медом наливає.